Друзі, всім привіт! Не знаю, як у вас, а у нас е, зараз сиджу в будинку молитви е, в гостинному залі, і нікого нема. У нас була і молитва сьогодні, і так зараз були перемовини з Австралією. І е, сиджу і дивлюся, сніг падає, знаєте. Ніби весна вже, березень місяць, але сніг сипить, як, як я хотів, щоб так було на різдвяне свята, але так не було. Але зараз не зовсім про це, можливо. Знаєте, я трошки пару думок є якихось таких, і подумав, що я їх можу сказати. Війна, звісно, вона дуже важка і для України. Україна дуже страждає і стікає кров'ю через цю війну, яку а, а, веде а, кремлівський цар проти України. Е, і війна, вона багато впливає на багато різних аспектів життя, е, існування народу, людей. І я помічаю, як буває, що ну, одних війна робить більш добрими. Тобто трагедія, біль, горе, все це воно впливає таким чином, що людина вона стає більш чуттєвою і співчуває. Інші люди, навпаки, вони більш стають, стають злими і, можливо, це такі, знаєте, як самозахист такий, бо людина намагається вижити. Але що я побачив? От весь час, і всі ви, хто слідкує за нашим, за нашою працею, за нашим служінням, ми помічаємо все більше і більше. Чим більше ми служимо людям, приносячи добро, тим більше ми в якоїсь мірі стаємо добріше, ми відчуваємо це. Хоча, ну, можливості, щоб стати злим, так само є у всіх достатньо багато. Але ми бачимо, коли ми віддаємо себе, віддаємо свій час іншим, хто потребує цього, ми бачимо, як Господь приходить на поміч і відкриває нові джерела сили, і, і дає нове терпіння, і дає нов, ну, відкриває різні, різноманітні можливості. Да, по принципу, що сіє людина, то і жне. Хтось може, ну, сказати, не зовсім так, бо буває, робиш дуже багато добра, Але на відповідь приходить зло. Звісно, ми теж зустрічаємось з різними людьми, і ніби ну, ти зробив добро, чимось допоміг, але відповідь буває не зовсім тою, яка мала би бути просто, ну, просто мала би бути. Але що зробиш? Люди по-різному захищаються під час війни, намагаючись вижити. Тому для нас важливо, перш за все, те, що думає про нас Господь, і як Він нас бачить ось в цій історії. І Біблія вчить, що навіть на зло потрібно відповідати добром. Тобто, коли ти зробив щось доброго, допоміг, да, комусь, даже, можливо, когось рятував, а, а, від, а у відповідь щось зовсім не те прийшло, то це може бути неприємним, але нехай віра в людей нікуди не дівається. Нехай віра в Бога теж нікуди не дівається. Тому що все одно, все, що доброго ви робите, коли ви віддаєте себе, якщо не люди, то Бог точно все поверне і навіть більше. То знаєте, хочу так от трошки підбадьорити, щоб руки не опускалися. Робите, робите добро, продовжуйте його робити. Господь обов'язково вас благословить. Нехай війна ніколи не забере ваше е, серце і не затягне в злість, ненависть. Нехай так не буде. Бо злість і ненависть – це не від Господа. А любов, милість, милосердя – ось це саме і є від Господа. Тож нехай Господь вас рясно благословить. Продовжуйте робити добро, а війна обов'язково закінчиться. Па.